Львівщина. Матчі однієї з двох груп відбувалися у Винниках та Дублянах Жовківського району. Винниківський стадіон імені Богдана Маркевича став епіцентром баталій місцевого руху та ареною, де відбулося урочисте відкриття фінальної пульки за участю усіх чотирьох команд групи. Народний ансамбль «Винник» потішив вболівальників та футболістів виступами кількох вікових груп, капітани клубів підняли національний стяг, а усі присутні на стадіоні заспівали державний гімн України.
Львів, напевно, вже став футбольною столицею в Україні в зв'язку з тими подіями, які відбуваються. Ну, напевно, воно і добре. Хай люди їдуть, бачать, як у нас добре, і що у нас насправді привітні люди, і все гаразд.
Стартову гру пульки «Рух» провів проти команди «Балкани» з населеного пункту Зоря Одеської області. Перед матчем хвилиною мовчання футболісти обидвох команд вшанували пам'ять відомого футболіста збірної України та київського «Динамо» Андрія Гусіна, який трагічно загинув на 41-му році життя. На права господарів турніру та з амбіціями виграти чемпіонат України серед аматорів команда Романа Гданського розпочала з бурхливих атак. Традиційно на вістрі кожної з них був форвард «Руху» Олег Шептицький. Пробивав він і лівою ногою, згодом і правою, але м'яч вперто не йшов у ворота одеситів. Частково занервував президент «Руху» Григорій Козловський. Очевидно, це відчув захисник Андрій Гурський, який поспішав у штрафний майданчик гостей, аби заспокоїти президента. І відчуття Андрія не підвело. Після подачі кутового Гурський філігранно підправив м'яч повз кіпера «Балкан».
Стараюся завжди при стандартах підключатися, сьогодні вдало.
Шептицький все-таки забив ближче до перерви, втім, на думку івано-франківських арбітрів, з положення поза грою. І все ж за підсумками першого тайму «Рух» мав отримати більш комфортну перевагу. Практично з однакової позиції не змогли відзначитись Баглай та Дикий. Воротар одеситів виявився на висоті. Після перерви гра стала не настільки цікавою. Винниківські футболісти і надалі контролювали хід гри, а представники Одещини з досвідченими Косириним та Полтавцем спромоглися лише на один-два серйозних моменти.
Мы первый раз играем на таком уровне, поэтому это сказалось, ребята, скованность. То есть на 30-й минуте, когда нам забили, мы начали играть, комбинировать, играли неплохо. Согласитесь, могла выиграть как одна, так и другая команда.
Гравці «Руху» залишились задоволеними результатом дебютного поєдинку у пульці, адже перемога на старті – половина справи.
Гра мені сподобалась. Вийшла досить бойова в першому таймі. В другому наша іменно командна гра трошки загубила тонус, може, результат 1-0 такий слизький, старалися грати дуже акуратно. В цілому хотілося вдало стартувати в цій фінальній частині з перемоги.
Я думаю, сьогодні заслужили на перемогу, маючи ті моменти в першому таймі, які ми не реалізували.
Не скривав свого задоволення від успішного старту і президент Руху Григорій Козловський, який, втім, розумів, що чим далі, тим буде складніше.
Думав, що буде тяжка гра, але що настільки вона буде тяжкою, настільки збалансована команда, настільки дисциплінована, в принципі, рішив один епізод результат матчу. В принципі, так, як буває в тактичних тренерських іграх. Це була чисто тренерська ігра, де не проіграв ніхто. Я б навіть сказав, що, не дивлячись на те, що у нас було ще, напевно, там два моменти, я думаю, що і нічия була б закономірним результатом. Як показує практика, саме тяжкі ігри – це друга, третя. Перша ігра, вона така моральна, а фізично тяжкі йдуть вже друга, третя гра, де вже починає накопичуватись втома.
Отож, скромна, але дуже важлива перемога Руху 1-0.